Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх, хто разом з нами розглядає задачі з параметрами на моєму третьому курсі. Третій курс називається «Задачі з параметрами на ЗНО НМТ». І ці задачі з параметрами ми з вами підійшли до 16-го року. І я маю, скажімо так, ще раз нагадати, що у 10-х роках на ЗНО були достатньо складні задачі з параметрами. На пробному ЗНО було запропоновано розв'яжити ось таку нерівність при всіх значеннях параметра. Ну, зараз ми це формулюємо для всіх значень параметра розв'яжіть нерівність. Це завдання достатньо складне, на мою думку. Воно є в багатьох збірниках задач. Я думаю, що коли автори ЗНО складали це пробне ЗНО, вони просто вирішили так, не морочити собі голову, скажімо так, і просто взяти готове. Достатньо складне. В усіх збірниках задач, які я знаю, ця нерівність, вона розв'язана алгебраїчним способом. Я цей алгебраїчний спосіб покажу в першу чергу. Але це завдання можна достатньо ефективно розв'язати графічно, але про це буде мова йти в самому кінці. Отже, перший спосіб, ну, він стандартний цей спосіб, ну, в усіх книжках воно так розв'язано, перший спосіб. Ми почнемо з того, що знайдемо область визначення нерівності з двох умов. А плюс х більше або дорівнює 0, а мінус х більше або дорівнює 0. Тобто х більше або дорівнює мінус а, х менше або дорівнює а. Ну і давайте аналізувати. Тобто ми поки що аналізуємо область визначення. Якщо а менше нуля, бути тоді число мінус а додатнє, як ви розумієте, і бути більше або дорівнює якогось додатнього числа і менше від'ємного, х не може, пуста множина. Якщо а дорівнює нулю, ми отримаємо х більше або дорівнює нуля, х менше або дорівнює нуля. Тобто областю визначення даної нерівності є одне єдине число х. І викидати його на смітник ми не можемо, ми маємо перевірити. Ми маємо перевірити, і коли ми підставимо корінь з нуля плюс корінь з нуля більше нуля, буде неправильно. Тобто а дорівнює нулю нас теж не дуже влаштовує. От якщо а більше нуля, то цілком нормально область визначення буде х більше або дорівнює мінус а, менше або дорівнює. Отже, такі а ми розглядаємо, для таких а ми розв'язуємо. І оскільки ми встановили це, що ми з вами тільки розглядаємо а більше нуля, то наше розв'язування, ну, починає крутитися. Да, давайте я буду нумерувати це, нехай там перший етап, Або давайте перший етап далі. Це просто область визначення знайшли. Значить, що ми встановили? Ми встановили, що ми будемо цю нерівність розв'язувати для а більше нуля, тобто а менше або дорівнює нуля, зразу у відповідь отака штука піде. Все, забули. А більше нуля. Якщо а більше нуля, ліва і права частина цієї нерівності є величинами, ну, як мінімум, невід'ємними, тому ми можемо піднести до квадрата. Ну, якщо так вже дуже строго вони є додатніми, піднесемо до квадрата. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого більше, ніж а квадрат. Ну, підібрано так, що трішечки взаємознищується, і ми отримаємо ось таку ситуацію. Більше, ніж а квадрат мінус 2а. І на цьому треба зупинитися. Тобто не треба морочити собі голову. Ми отримали нерівність корінь із f більше, ніж g. Не треба, ну, з точністю до коефіцієнта 2 воно не впливає. Тому не треба морочити собі голову, щось придумувати. Треба відкрити підручник. Ну, наприклад, мій підручник – це профільний рівень, 10 клас, сторінка 134. Прочитати загальний спосіб, як таке розв'язується. Таке розв'язується, розглядаючи дві можливості. От я по черзі розгляну, тобто я не буду писати там сукупності систем. Якщо в нас а квадрат мінус 2а менше нуля. Може таке бути? Може. Тоді нам достатньо вимагати, щоб підкореневий вираз був просто більше або дорівнює нуля, тоді 2 помножити на корінь у нас буде більше, ніж будь-яке від'ємне число. Коли в нас а квадрат мінус 2 менше нуля, враховуючи те, що ми з вами вже встановили, що ми працюємо лише для додатніх а. Якщо прирівняти а квадрат мінус 2 до нуля, ми отримаємо дві точки 0 і 2, менше воно ось тут. Тобто, якщо а між нулем та двієчкою, то ми приходимо до того, що х квадрат менше або дорівнює а квадрат, тобто ми приходимо до того, можна по-іншому написати, що х по модулю менше, ніж або дорівнює а, тобто х належатиме від мінус а до а. Тобто, якщо а у нас ось таке, то ми маємо ось такі значення х. Цілком можливо, що це частинка майбутньої відповіді. А можливо, це вся відповідь, враховуючи там те, що вгорі. Але в нас ще є випадки, другий випадок. А можливо, до а від 0 до 2 ще щось там приєднається. Тобто ми не знаємо, ми собі червоним обвели і все, і рухаємося далі. Ми повертаємося до ось цієї нерівності.
І кажемо, а чи може тут бути, що воно більше або дорівнює нуля? Може, звичайно. Якщо воно більше або дорівнює нуля, ми маємо тоді піднести до квадрата ліву і праву частину і сказати, що оскільки наш підкореневий вираз став таким, що він більший деякого квадрату, то є абсолютна гарантія того, що він є невід'ємним, тому окремо писати а квадрат мінус х квадрат більше нуля абсолютно не треба, більше або дорівнює, тим паче, що це враховано в області визначення. Тому ми спокійнісінько маємо це рухати на фініш. Маємо це рухати на фініш, і ми маємо розуміти, яким є а тут. Оскільки ми розглядаємо а більше нуля, то а більше або дорівнює 2. Отже, для а більше або дорівнює 2 ми з вами зараз будемо працювати. 4а квадрат мінус 4х квадрат більше а в четвертому мінус 4а в третьому плюс 4а в четвертому. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що 4а квадрат, перепрошую. Ми бачимо, що трішечки все-таки у нас зникає. Ну, треба акуратність. Акуратність, коли ви сидите на ЗНО, воно так не дуже добре. Значить, ми можемо сказати, що х квадрат менше 1 четверта 4а в третьому мінус а в четвертому. Тобто я помножив, ну давайте я покажу, я помножив на мінус 1, змінив знак нерівності на протилежне і поділив на 4. Отже, якщо а більше або дорівнює 2, х квадрат менше ось цієї величини. Ну, скажімо так, ентузіазму великого тут немає. Я поставлю 1, і мені ще треба область використати те, що х від мінус а до а. Використати те, що х від мінус а до а – це наша область визначення. Я її ще не використовував. Я не звернув увагу у другому, коли ми отримали х від мінус а до а, тобто це з області визначення цілком узгоджується. Ось наша область визначення. Не звернув увагу, треба було б звернути. Отже, у нас є область визначення, у нас є а більше або дорівнює 2, і у нас є ось така нерівність 1. І з цим всім ми маємо щось робити. Якщо х ось такий, то виходить, що х квадрат менше або дорівнює а квадрат, про що ми з вами, в принципі, вели мову.
І нам також треба врахувати, що 4а в третьому мінус а в четвертому більше нуля. Ми маємо собі задати питання, коли це буде виконуватися. А в третьому виносимо за дужки. Ми пам'ятаємо, що а більше нуля. І ми можемо сказати, що 4 мінус а має бути менше нуля, тобто а менше 4. Тому ми приходимо до того, що якщо а більше або дорівнює 4, то один розв'язків немає. Один розв'язків немає. Тобто це буде додано до нашої відповіді потім. Отже, остаточно ми розглядаємо а, що належить від 2 до 4, і фактично будемо шукати розв'язки ось такої системи. Ну що, це теж не дуже приємно. Я казав, що не дуже приємно це все робити. Що більше, 1 четверта оцього виразу чи а квадрат? Нам же треба встановити, як вони між собою співвідносяться, що більше і коли. Для цього давайте розглянемо різницю. Коли ми розглянемо, це буде а квадрат мінус а в третьому плюс 1 четверта а в четвертому. Тобто це повний квадрат ось такого виразу. Тобто нам трішечки повезло. Тобто а квадрат більше або дорівнює 1 четверта 4а в третьому мінус а в четвертому. Вже добре. Чому? Тому що коли ми розташуємо це на координатній прямій, то у нас отут а квадрат, а нам треба менше або дорівнює, а отут оцей вираз 1 четверта. Тобто ми приходимо до того, що х квадрат менше, ніж 1 четверта ось такого виразу, за умови, що а належить від 2 до 4. Ну, залишається тільки грамотно написати, що в цьому випадку модуль х менше однієї другої такого кореня.
І тому х належатиме від мінус такого, а ми можемо ще а винести з-під знака кореня, я вже модуль не пишу, ми пам'ятаємо з вами, що а додатнє, да? Значить, це буде 4а мінус а квадрат. Значить, від ось такого виразу до ось такого виразу. Ну, в принципі, можна писати відповідь. Значить, якщо а менше або дорівнює 0, або а більше або дорівнює 4, то нерівність не має розв'язків. Якщо а від 0 до 2, то ми з вами самий перший випадочок отримали, пам'ятаєте, ось воно, де воно? А від мінус А до х від мінус А до А. Тобто всі значення, що належать області визначення. І якщо А більше або дорівнює 2, менше 4, то х належить ось такому проміжку. Ну, складна нерівність. Я втомився, <laughs> але обіцяв показати ще графічний спосіб. Я маю сказати, що графічний спосіб, він оснований на ерудиції все-таки, розумієте? Тобто ерудиція полягає в тому, що коли ми з вами визначили, що а більше нуля, давайте я напишу, то інколи в математиці ось такий графік розглядається. І якщо є ерудиція, то ми розуміємо вигляд цього графіка. Він на вашому екрані, це вигляд графіка для а дорівнює 3. Тобто я в Десмосі намалював для а дорівнює 3. Тобто ми розуміємо вигляд цього графіка для додатнього а. Зокрема, тут у нас буде мінус а, тут у нас буде а, це область визначення. Оця точка перша, яка нас цікавить, це буде корінь із 2а. А точка максимум, а сам максимум функції, оцей, буде 2 корінь із а. А наш знак більше. Тобто, якщо ми будемо розсікати прямими y дорівнює а для а більше нуля, або дорівнює, то що ми будемо бачити? Якщо наша пряма А нижча, Y дорівнює А, де А менше кореня з 2а. Тобто перший випадок, якщо А менше, ніж корінь з 2а. Ну, коли це буде відбуватися? Ну, до речі, який х? Х тоді будь-який, правда? Х будь-який. Нас будь-який х з області визначення влаштовує. Коли це буде відбуватися? Ну, ми можемо спокійнісінько це розв'язати. Ми можемо сказати, що а більше нуля, тому а квадрат менше 2а, тобто а менше 2. Тобто ми з вами дуже швидко прийшли до того висновку, який ми тут мали. Якщо а більше нуля менше 2, то х від мінус а до а. Все розв'язали. Ну, не розв'язали на цьому проміжку. Да? Потім давайте ми другий випадок, який ми розглянемо, я спробую скопіювати, але так, не дуже в мене місце. Тобто великий малюнок, я просто дуже хотів цей графік вам показати. Другий випадок, якщо в нас ось така пряма бігає між цими двома числами. Тобто y дорівнює а, де а більше, ніж корінь із 2, менше, ніж 2 коренів з а. Тоді нам треба більше, ви пам'ятаєте, правда? Тобто нам треба те, що знаходиться вгорі. А якщо а більше, ніж 2 коріння з а, то нам треба оцей. Ну і, в принципі, ми можемо дуже ну, давайте ми, для яких а це буде виконуватися? Ну, для тих самих, які ми вже з вами отримали, в принципі, якщо а... О, перепрошую, а менше неправильно пишу. Трішечки втомився. Тобто, якщо а менше, ніж а квадрат менше 4а, тобто виходить, що а менше 4, а там ми знали, що а більше або дорівнює 2. Тоді наша рівність буде від однієї точки до іншої, а ці точки є коренями рівняння. Тобто, в чому виграш? Виграш в тому, що ми не йдемо до нерівності, ми просто працюємо з рівнянням. Ці точки є корені цього рівняння. Тобто ми не працюємо з нерівністю, ми працюємо з рівнянням. Коли ми це рівняння розв'яжемо, як ви чудово розумієте, ми отримаємо ті самі розв'язки, які в нас там були. Тобто, давайте я їх просто перепишу.
Плюс-мінус а на 2 корінь із 4а мінус а квадрат. І нарешті, якщо ми скажемо, що наша пряма y дорівнює а, де а більше, ніж 2 корінь з а, тобто ми прийдемо до того, до чого прийшли ось тут, а більше або дорівнює 4, більше або дорівнює. Тобто, якщо а більше або дорівнює, тобто а квадрат більше або дорівнює 4а, і виходить а більше або дорівнює 4, то теж розв'язків немає. Тобто ми з вами отримали, і потім ми формулюємо відповідь, звичайно, отримаємо ту саму відповідь. Ми з вами отримаємо ту саму відповідь, безумовно. Але ерудиція нам дозволить дуже багато моментів, пов'язаних саме з нерівностями, зокрема ірраціональними, з аналізом. Оцього аналізу ми фактично уник, де воно? Ось воно, ось не так воно просто на ЗНО здогадатися. Оцього аналізу ми з вами уникли, що більше. Тобто ми уникли дуже багатьох важких моментів. Але це треба ерудиція, це треба розуміти, як виглядає графік ось такої функції, якщо y від x дорівнює, ну, а ось вона в мене написана. Треба мати ерудицію, треба з цією функцією один раз зустрітися десь, зрозуміти, що вона може бути цікавою і корисною. <laughs> Як може бути цікавим і корисним наш сьогоднішній фільм. Це одне з найскладніших завдань з параметром, яке було на ЗНО за ці роки. Я не можу сказати найскладніше, але це одне з найскладніших. Тобто я цей ролик знімаю у лютому 2025 року, готую цей матеріал. На сьогоднішній день це одне з найскладніших завдань з параметрами на ЗНО НМТ. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.